Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вітаю! У нас у студії голова Кіровоградської обласної державної адміністрації Олександр Петік. Я вас теж вітаю в нашій студії. І розпочнемо із такого запитання, які настрої жителів області стосовно ситуації в країні наразі?
Доброго дня. Кіровоградщина – невід'ємна частина України. І, звісно, всім все, що зараз, чим переймається український народ, українці, звичайно, хвилює так само і кіровоградців. Жили Майданом і навколо ним, і враховуючи те, що думки, переконання політичні різні, абсолютно, звісно, і не ідентичні, але можна сказати, що переважна кількість мешканців Кіровоградщини переживають за те, що відбувається навколо України, тепер уже в Україні, на Сході, обурені діями диверсантів, обурені діями, як виявилося, недружніми сусіднього держави, чи то пак, можливо, навіть її просто тільки керівництво. Співчувають тим, хто потерпає від цих дій. В, можна сказати, дуже такий великий патріотичний підйом, гуртування, навіть от такі випробування, в принципі, подіяли на те, що кіровоградці, незважаючи на те, що не просто живеться останнім часом, все одно останнє віддають для того, щоб допомогти нашій армії, допомогти нашим правоохоронцям повернути життя в звичайне нормальне русло.
Скажіть, будь ласка, чи контролює влада в області ситуацію в регіоні і чи є прогнозованими дії силовиків?
Ми постійно зустрічаємося з представниками громадськості. Я маю на увазі як голову обласної державної адміністрації, тобто себе особисто, заступників, керівників структурних підрозділів, так і керівників наших правоохоронних органів і правопорядку. Зокрема, на, в тому числі орієнтування таке лист виконуючого обов'язки Генерального прокурора, наша прокуратура вже двадцятого березня провела зустріч з представниками громадськості з тим, щоб якби перегорнути сторінку минулої своєї, своєрідної такої провалля, такого, можливо, навіть нерозуміння між громадськістю, особливо ті, хто найбільш активно відстоював свої конституційні права на Майдані, і представниками правоохоронних органів, які виконували наказ. Разом з тим, як кажуть, ситуація, яка склалась на Сході, і в тому числі в Криму, згуртувала людей і дозволила побачити, хто справжні насправді вороги зараз. Це, в першу чергу, розбрат між нами, розгубленість, певною мірою, можна сказати, безвідповідальність тих людей, які зобов'язані приймати рішення, брати на себе ініціативу. Ми спільно з людьми боремося з цим і тому беремо участь усіх, як то на Майдані, так і в інших майданчиках, в студіях. Зустрічаємося з людьми для того, щоб вислухати думку. Чуємо, співпрацюємо. Тому ситуація зараз не те, що під контролем, звучить якось трошки поліційно, а в динамічній взаємодії і з розумінням того, що кіровоградці об'єдналися навколо уряду з його позицією стосовно, та, власне кажучи, це позиція всього цивілізованого людства, з тим, що не можна убивати людей, не можна е, краяти нашу країну. Ми всі зацікавлені в тому, щоб у нас був добробут і спокій. І кіровоградці нас, владу, закликають як місцеву, так і центральну до цього.
Чи позначається ситуація в країні, власне, на економічних показниках в регіоні?
Звісно, вплив є, але мушу відмітити, що так склалося, що вдалося нам виконати рішення керівництва про обмеження бюджетного фінансування. Ми перший квартал і перший місяць другого кварталу фінансували винятково захищені статті бюджету. І ми справилися із виплатами по заробітній платі, і соціальними виплатами, і особливо пенсії. Більше того, я хочу сказати, що по виконанню бюджет, дохідної частини бюджету наша область виявилася за цей період першою серед усіх регіонів, хай трошечки, але все ж таки ми якраз перевиконали бюджет майже на сто два відсотки. У нас є невеличке зростання обсягів промислового виробництва, особливо в сільському господарстві, що, звичайно, на фоні того, що в деяких регіонах падіння аж до десяти і більше відсотків, в цілому показує, що нам вдалося втримати ситуацію. Ясно, що те, що кошти, які мали би працювати в реальній економіці, відволікаються зараз, скажімо так, не на виробничі цілі, все йде зараз у нас на схід і для армії, зокрема, і ми теж, я маю на увазі не за бюджетні, а за ті кошти, які мали працювати в економіці, в економіці, кошти наших підприємців спрямовані на підтримку уже двох батальйонів територіальної оборони, які створені і фінансуються поки що за рахунок наших сил, наших сил. В тому числі ми за рахунок наших внутрішніх сил, в першу чергу фінансових ресурсів, виконали завдання уряду з прийняття наших громадян, вимушених фактично виїхати з Криму, можна сказати, насильницьким способом вони були витіснені з Криму. Ми їх прийняли настільки, наскільки це дозволяє законодавство. Зараз уже уряд ухвалив відповідні документи, які дозволяють допомагати їм впорядковувати життя, щоб можна було в подальшому вирішувати, вже в них є статус, так як є статус у тих територій, з яких вони прибули, таких як окуповані тимчасово ворогом.
Чи готова область вже сьогодні перебрати на себе більшість повноважень у зв'язку з адміністративною реформою?
Я би так потроху інакше переформулював. Чи готові місцеві органи самоврядування взяти на себе більше повноважень у відповідності до тієї концепції, яку е, запропонував уряд і запропонував порадитися в тому числі із е, представниками місцевих органів влади. Мова йде про те, що частина повноважень, якими наділені обласні державні адміністрації, стосовно вирішення місцевих питань, економічних, землекористування, мають цими питаннями опікуватися виконавчі органи обраних рад. Це вимоги загальноєвропейські, закріплено в Хартії прав місцевого самоврядування. Разом з тим, Функції державні нікуди не зникають. І будуть органи, які будуть контролювати або здійснювати, забезпечувати виконання цих функцій. Інша справа, що зараз іде дискусія, де та межа, тому що охорона здоров'я – це державна функція, вона закріплена в Конституції. Освіта – це державна функція. Але який рівень залишається за місцевим органом влади, а який рівень забезпечується державою, ось про що іде і продовжує точитися дискусія, а законодавець, вивчивши думку, в тому числі на місцях, визначиться відповідно в тому пакеті е, законів, який забезпечить виконання отого етапу, довго очікуваного, вже, можливо, десять років ми очікуємо на завершення конституційної реформи, це забезпечення місцевого самоврядування правами.
А чи достатньо податків, аби область, ну, які будуть залишатися в регіонах, аби область сама себе забезпечувала? Чи розраховуєте, власне, на дотації з центру?
Ви правильно поставили питання, це питання пов'язане з попереднім, що будь-яка передача повноважень має, е, тут треба дотримуватись принципу субсидіарності. Тобто мало передати повноваження, їх ще треба бути спроможним е, реалізувати.
Реалізовувати.
Тому е, я пригадую свого часу, коли встало питання недофінансування, скажімо, в місті Києві, то тодішній очільник Києва Омельченко так і сказав, що якщо ви не даєте грошей, то забирайте тоді цю функцію і виконуйте. Так само, коли передають в області якісь повноваження, звичайно, вони мають бути забезпечені ресурсами. Я можу так, це питання дискусійне. З одного боку, якщо от механічно взяти нинішній розподіл, скільки область збирає податків, а скільки забезпечує тут фінансуванням розхідну частину, то це не на користь області. І як нібито формально ми можемо говорити, що Кіровоградська область дотаційна. Але я звертаю вашу увагу, якби е, той же Побузький феронікелевий комбінат був зареєстрований як платник, як резидент, платник податків не в Печерському районі міста Києва, а тут, то тільки цього суб'єкта господарювання, я не кажу про п'ятнадцять інших, які є, включаючи структурні підрозділи Оболоні, по Олександрії і так далі, то вони би забезпечили абсолютно інший позитивний, можна сказати, баланс ресурсів, підкреслюю, не тільки фінансових, бо треба тут все враховувати, і інвестиції на території. Тому все це підлягає, звичайно, вивченню, виваженню, зваженню, але основний принцип, що е, ініціативу треба дати пробитися ініціативі, тільки за рахунок цього може бути розвиток економічний і розвиток території.
Власне, як ви ставитеся до ліквідації обласних та районних адміністрацій і створення виконавчих комітетів при обласних та районних радах?
Я би е, оцінював це не по формальній ознаці ліквідація, перетворення. Е, я точно знаю, що державну функцію, саме головне, не ліквідовується, тому що державна адміністрація – це ніщо інше, як забезпечення виконання функцій держави на даній території. Не всі функції, в принципі, можуть бути передані місцевим органам місцевого самоврядування. Тому, як будуть називатися такі органи влади і в який спосіб вони будуть організовувати свою роботу, саме останнє доручення прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка про те, що зараз тільки йде дискусія про оцінку діяльності територіальних органів, фактично зараз проводиться інвентаризація, навіть підкреслено, йде дублювання деяких функцій, і йде пропозиція про створення округів з надання фактично адміністратив, своєрідних адміністративних округів, тому що центральні органи державної виконавчої влади створюють так звані міжрайонні різні інспекції, і один, вони абсолютно не збігаються, і тому виникає певний хаос. І це було останні роки. І зараз відбувається інвентаризація, приведення до якогось єдиного знаменника, а відтак буде точніше зрозуміла функція, де контролююча за адміністраціями, чи як в пресі, чи десь інде фахівцями в експертних середовищах обговорюється, там називають представництво, префектури. Немає значення, як це буде називатися. Загальний нагляд за дотриманням законності, за вимогами, в тому числі Венеціанської комісії, він не має бути за прокуратурою, він має, він залишиться саме за цим органом. А як він буде називатися, адміністрація, префектура чи представництво, це питання другорядне.
І, власне, теж актуальне питання. Скажіть, будь ласка, наскільки регіон готовий до проведення виборів президентських двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року?
Ну, він готовий на сто відсотків за тими показниками і вимогами, які сформулював нам Центральна виборча комісія, сформулювала.
Я вам дякую. Нагадаю, що сьогодні у студії був голова Кіровоградської обласної державної адміністрації Олександр Петік. На все добре.